Може, вона й забула. Розумієте, ну, може, людина дійсно ще й так і говорила, що воно болить в неї.
Це... Дивися, допиши пояснення, що дане рішення жодного разу не виконалося Тетяною Петрівною.
Ну, це треба доказати, що воно не
Оце...
Е, Це ваше пояснення, то що я вам просив підійти до мого
виконувалось, розумієте?
А зараз...
напарника написати. Ви не захотіли?
Ні.
Ми будемо виконувати, а ви, ви розказували, що я е, два ти, е, да, на двох тижнях протягом чотирьох днів їздила на побачення. В моїй присутності воно було.
Я...
Е, перше, друге. Зараз я точно знайду числа. Просто вони не підписали, ні Валентин Сергійович, ні Тетяна Петрівна їх. Чому? Я вам то й не пропонувала, бо Петрівна сказала, що вона їх підписувати не буде. Все є на відео зафіксовано. Навіть в мене була бодікамера. І було все першого нуль восьмого, другого нуль восьмого.
Дивіться, Тетяна Олександрівна.
Так, так, так. Перше, друге, двадцять шостого нуль сьомого і двадцять п'ятого нуль сьомого. Чотири рази я була присутня, були хороші зустрічі.
Дивіться, Тетяна, Тетяна Олександрівна. Тетяна Олександрівна, згідно двісті шістдесят дев'ятої статті задаю вам останнє запитання. Чи вам відомо про виконання офіційного графіка? Чи він виконувався, чи Тетяна Петрівна проти нього була?
Знаєте, мене на засіданні комісії не було. Я тоді була в відпустці.
Я, питання номер, питання уточнення.
Я е, не можу сказати, це не компромісне рішення. От якраз оця домовленість усна,
Воно чітке питання, воно виконувалося хоч раз чи ні?
ви знаєте, воно виконувалося.
Чітке,
Ви бачились з дитиною, бачились, бачились.
чітке питання.
сімнадцять тридцять, не знаю, мені про це не відомо. Виконувалося воно, не виконувалося. Тому що виконувалося двадцять шостого, двадцять п'ятого, першого, другого.
Там, до, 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 до БГ, до БГ невідомо особи.
Чотири рази виконувалося.
Я то питаю, хто звідки знаю.
Допитуйте, я пояснення отобрав та й пішов собі.
Так, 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 так. Не дуже бачу. Не, не дуже бачу. Така бліда.
А зробіть, зроби.
Да, світло просто, щоб воно тоді сильно розмазисте виходить, якщо дуже темне.
Я не бачу там мій зір.
О, то, мабуть, одівайте окуляри, ставайте біля віконця і читайте.
Я б вам дала другу ручку.
Можете копію собі зробити.
Можете копію, да, зробити?
А не можу зробити, зараз піду до колег, у мене принтер.
Можна, я вам там телефон, а там сканер стоїть.
Да, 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 да.
А євка є?
Есть.
А скаже мені є.
Щас точно не скажу.
Ну,
У мене навіть планшета нема з собою. Він в машині.
То зараз вийдемо покуримо, я євку візьму.
Я ж показував.
Ні, то я...
Ти питав, чи я заяву сховаю. Я ж казав, що ось зареєстроване.
Я, я, я охкаю за клопотання. Беру на допитати хитро свідків.
Тут в кінці речення зачитую.
Так, е, з якого іменно? Близько дванадцятої години Валентин приїхав до відділу е, та їй повідомило, що побачення по даному часу не відбулося в зв'язку з тим, що Лазука Тетяна Петрівна поїхала до лікарні.
Ага. Угу. Ну да.
Тому і не відбулося.
Да.
А написала його мене ніхто.
З моїх слів написано вірно, так?
Да.
Ну, їм прочитано. А вказували пояснення, що зобов'язуються. Жодних пів.
І прочитано, так?
Да. З моїх слів записано вірно, мною прочитано, підпис, прізвище, ініціали.
Може, вам водички? У нас хороша вода, до речі, в крані, газірована.
Вони певно. Що там пехекам?
Да.
Пехекам мене чи ні?
Угу.
Е, копію зроблю.
Робіть.
Мені то.